А далі в нас знову відсотки та цифри, але дуже важкі для нашої нації та нашої країни. Говоритимемо про кількість українців, яких щодня вбиває Росія. Десятки тисяч наших співвітчизників за роки війни загинули через Ерефію. Розкажемо і про те, яких збитків завдала нам країна-агресорка, і про міста, які були стерті росіянами. Отже, три роки повномасштабної війни.
Три роки повномасштабної війни. Три роки перемог і поразок, людських втрат, горя і ненависті.
Русский мир, твари, будьте вы прокляті.
А ще три роки тривкого щастя, коли додому з російського полону повертаються захисники і захисниці і наші цивільні.
Мам, я дома.
Коли міста і села, які загарбали вороги, звільняють зеесувці.
Одна, єдина, соборна Україна!
За ці три роки Великої війни Росія вбила в Україні щонайменше дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири цивільних. Серед них шістсот сімдесят три дитини. Ще майже тридцять тисяч мирних українців були поранені чи скалічені, підрахували в моніторинговій місії ООН із прав людини в Україні. І ці цифри не остаточні, кажуть, бо через відсутність доступу до постраждалих регіонів на початку повномасштабної війни і силу-силенну повідомлень про розстріли і катування вони просто не могли перевірити кожне. Росія далі щодня вбиває. Торік кількість жертв серед цивільних на третину перевищила показник двадцять третього року. Через російську агресію населення України скоротилося до тридцяти двох мільйонів. Ховаючись від війни, за даними ем зе ес, близько семи з половиною мільйонів українців виїхали і досі не повернулися з-за кордону. Щодо війська, понад сорок шість тисяч наших захисників повернулися додому на щиті. Ще триста дев'яносто тисяч вояків зазнали поранень, повідомляв президент Володимир Зеленський. Російські втрати, з його слів, усемеро вище, до трьохсот п'ятдесяти тисяч окупантів убиті. Загалом же, за даними Генштабу, ворог безповоротно втратив у повномасштабній війні майже вісімсот сімдесят тисяч військових. Мало не половину з них, чотириста двадцять тисяч, Росія втратила торік, кажуть в Інституті вивчення війни. дві тисячі двадцять четвертого ворогу вдалося здобути контроль над трохи більше як чотирма тисячами квадратних кілометрів землі. Тобто на кожному квадратному кілометрі, кажуть аналітики, росіяни втрачали в середньому сотню бійців. А що ж захопили? Якщо дивитися на мапу війни, то це переважно поля і невеликі населені пункти в Україні. Але загальна картина похмуріша. Нині під російським контролем двадцять відсотків українських територій, повідомили нам у Збройних силах. Українське військо докладає максимум зусиль, аби стримати ворога і звільнити наші міста і села. За три роки деокуповано понад сорок тисяч квадратних кілометрів, тобто вісім відсотків від загальної площі країни. Часто боротися доводиться не за населений пункт, а за руїни. Адже вороги лишають по собі випалену землю. На міста примари перетворилися Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Волноваха, Соледар І цей список можна продовжувати.
О, треба ховатися назад.
Прямі збитки лише інфраструктурі від війни станом на листопад сягнули майже ста сімдесяти мільярдів доларів, порахувала Київська школа економіки. Найбільше постраждав житловий фонд. Його втрати оцінюються у шістдесят мільярдів доларів. Ще понад чотирнадцять з половиною мільярдів збитки в енергетичній сфері. Знищені Каховська та Дніпровська ГЕС, Трипільська і Зміївська ТЕСи. Значно пошкоджені і інші генеруючі потужності, високовольтні підстанції та об'єкти нафтогазової інфраструктури. Ворог намагався занурити Україну в холод та пітьму, але ми впоралися, звісно, не без допомоги партнерів. Впродовж трьох років повномасштабної війни вони виділили Україні близько двохсот мільярдів доларів фінансової, гуманітарної, звісно ж, військової допомоги, зазначив президент Зеленський. І ще сто двадцять мільярдів взяли з українського бюджету. Загальні ж збитки, завдані Кремлем, значно більші. Їх сумарно ще навіть не обрахували, але якщо взяти до уваги один лише сектор – транспортну інфраструктуру, руйнування якого оцінили орієнтовно в тридцять три мільярди доларів, на відновлення доведеться викласти вдвічі більше – близько сімдесяти одного мільярда. Сергій Єременко, Руслан Наступник, програма «Вікна», Ес Те Бе для марафону «Єдині новини».